Слава Україні!
Героям слава!
В попередньому відео я згадав, що заробляв на своєму сайті більше $1000 в місяць. Відео з інструкцією про те, як створити свій сайт і тому подібне, мало вийти після того, як ви наберете 1500 вподобайок. Так як з цим не склалось, але уже майже під кожним відео ви строчите, що давай відео про сайт. Тож нехай так і буде. Зараз ви бачите скрини підтвердження, що на своєму сайті реально можна заробляти. Якщо хочете так само, де гроші автоматично кожного місяця поступатимуть на ваш баланс, тоді дивіться це відео до кінця, повторяйте за мною, де я покажу, як створити свій сайт та інструкцію, як підключити на нього монетизацію. За найкреативніший комент я за вас створю сайт та все підключу і оптимізую. А ви просто потім будете писати статті. Це для тих, хто можливо думає, що навіть з покроковою інструкцією ви не зможете це зробити. А ви на каналі Sharkus, де все про заробіток. І так, для того, щоб заробляти на своєму сайті, його для початку потрібно мати.
Ти що, гониш?
Для цього потрібно мати хостинг і ваш домен. Хостинг, де будуть зберігатися ваші дані, а домен – це і є назва вашого сайту у пошуковому рядку. Найкраще і без лишнього геморою це все створити на одному сервісі.
А ви знаєте, що я сивію вже? Ви знаєте, що я сивію?
Але якщо ви хочете зекономити, то ж можете шукати найдешевший домен і найдешевший хостинг. Потім просто все це зв'яжете докупи. Як з'єднати домен з хостингом, також в цьому відео буде. Наперед скажу, посилання на найдешевший хостинг та домен я залишу в описі під відео. Там ціни найдешевші в Україні. І також одразу даю відповідь на запитання, якщо ви захочете підключити безкоштовний домен. Якщо ви захочете монетизувати даний сайт, AdSense його не пропустить. Для монетизації потрібен домен тільки першого рівня. Тобто просто платний домен. Щоб зараз написали, що таке домен першого рівня. Безкоштовні домени, як правило, використовуються для піратських сайтів з фільмами і тому подібні. Так як такі сайти Google не пропускають до монетизації, адже це все піратський контент. Що ж, ви зареєструвались на сервісах чи на одному сервісі. Реєстрація всюди дуже проста, вводите почту та пароль і підтверджуєте. Далі потрібно вибрати тариф вашого хостингу. Для початку з головою стане початкових гігабайтів, так як багато інформації не буде. Потім можете перейти на більший поступово, якщо вам не вистачатиме ось цих гігабайтів. Я покажу спочатку, як це зробити дешевше, бо думаю, більшість захочуть по максимуму економити, а пізніше покажу, як це все зробити на одній платформі. Ну або і ні. Там все буде ідентично, тільки без зв'язки домену і хостингу, тож я думаю, ви зрозумієте. І так, перейдемо до реєстрації домену. Посилання, я вже казав, залишаю в описі під відео, тиснемо на вкладку домен і придумуємо назву, як буде називатися ваш сайт, так і приблизно називаємо домен.
Ёб твою мать, блядь, ти не...
2 hours later.
Я буду пробувати зробити автофорум, тож назва має бути пов'язана з авто, і в пошуку я ввожу назву і дивлюсь, які є вільні домени. Так, є і дорожчі, а також є і дешевші. Звісно, домен з закінченням .ua будуть типу солідніші, але також .top мене цілком влаштує. Тому вибираю його, додаю в корзину, далі переходжу в саму корзину і оплачую його. Можна одразу через карту, а також ще є інші способи. Так як я раніше поповнював свій аккаунт, я оплачу з залишку на своєму балансі. Нагадую, друзі, про те, що домен ви оплачуєте на рік, а не на місяць. І ціна вказана за рік оплати, щоб не думали, що, можливо, це задорого. І також не забувайте продовжувати його, так як хтось може викупити, якщо ви вчасно не оплатили свій домен. Що ж, тепер потрібно почекати, поки домен зареєструється, і будемо його зв'язувати уже з хостингом. Тож далі до цього і перейдемо. Щоб зареєструватись на хостингу, переходите внизу за посиланням, реєструєтесь на Hosting.ua. Тут одні з найдешевших цін і швидкість тут також дуже крута, тому однозначно рекомендую. Коли зареєструвались, підтвердили пошту, потрібно поповнити свій баланс, щоб оплатити хостинг. Натискаємо «Зайти в кабінет», тиснемо на баланс і поповнити. Вибираємо спосіб такий, як і я, тому що тут моментально йде поповнення. Підтверджуємо транзакцію на вашому банку і все, рахунок поповнений. Тепер повертаємось назад, вибираємо тариф. Тут ціна вказана на рік оплати. Але не переживайте, ви можете оплатити як за місяць, або, можливо, за рік, і чуть-чуть вам буде якась там знижка. Вибираємо тариф і далі вказуємо домен, що він у нас уже є. Далі переходимо на сайт з доменом, його просто копіюємо, вставляємо адресу нашого домену і все. Але перед тим, як натискати далі, почекайте, коли ваш домен уже зареєструється. І тоді натискаємо далі. Що ж, ви активували хостинг, також у вас вже є домен, і тепер потрібно зв'язати домен з хостингом. Як зв'язати домен з хостингом? Переходимо на сайт з доменом і тиснемо на NS сервер. Там є три адреси. Повертаємось на hosting.ua і натискаємо на деталі та бачимо NS адрес. Копіюємо по черзі і вставляємо вже в адресному полі домену. І зберігаємо. Коли натиснете на свій сайт, ви на нього вже попадаєте і частково він вже створений. Далі потрібно встановити вже WordPress. Щоб потім легко можна було змінити чи шаблон, чи створити статтю, там все максимально просто, тільки мишкою клікаєте і створюєте. Ніякого програмування не потрібно. І також, звісно, WordPress безкоштовний, тому що дехто в коментарях писали, що за WordPress потрібно платити.
Це реально мерзость, типи.
Всі ці дані, які ви будете далі вводити, варто записати десь в блокноті або просто зберігати в вашому браузері. Щоб встановити WordPress, переходимо у всі панелі і гортаємо вниз та бачимо WordPress. Натискаємо «Встановити». Далі просто потрібно вказати дані, як буде називатися ваш сайт, опис, домен автоматично підтягнеться і вже буде зв'язаний з хостингом. Вся інформація, яку тут потрібно ввести, є на вашому хостингу. І також, якщо будуть якісь проблеми, можете написати в підтримку, вони також підказують. В деяких випадках ви можете дати доступ і вони все зроблять за вас. Все, WordPress встановлюється. Після того, як він встановився, заходимо в адмінпанель. І тут бачимо куча налаштувань. Для початку, можливо, це буде незрозуміло, але з часом ви привикнете і кожна вкладка меню вже буде вам зрозуміла. Тут є одразу, як ви бачите, створити статтю, сторінку на сайті, а також можна зайти в теми та додати якийсь шаблон.
Для цього переходимо в магазин та вибираємо, яка сподобалась. Все там майже безкоштовно. Найперше встановіть шаблон і почніть додавати вже статті, тому що якщо сайт у вас буде пустий, AdSense його не допустить до монетизації, це 100%. Заповнили ви всі сторінки контентом, далі вже будемо подавати на монетизацію ваш сайт. Зараз ви, можливо, у прискореному вигляді побачите, як я створюю свій форум. Буквально там за 2 хвилини я його створив. Так, там немає ще додаткових меню, окремих картинок, налаштувань і тому подібне, але, можливо, десь внизу я дам посилання на свій форум, якщо його завершу. Ви можете створювати сайт під влог чи новини. Для цього просто переходіть у вкладку «Вигляд», далі натискаємо теми та вибираємо, яка вам сподобалась. А там уже все дуже просто, перейшовши до теми, створюєте меню, редагуєте різні дані, безпосередньо вже бачучи результат ваших правок. Для цього просто натискаєте на олівець і проводите правки на самому сайті. Також після кожної правки натискайте «Зберегти», щоб не втратити налаштування. Далі більш складне завдання, ну точніше не складне, а просто дуже багато часу потрібно, щоб заповнити ваш сайт контентом. Ви знаєте, що публікувати контент потрібно авторський. Якщо ви будете плагіатити, AdSense може не пропустити ваш сайт до монетизації. Що ж, далі ви побачите інструкцію, як вже додати ваш створений сайт і підключити монетизацію до Google AdSense. Переходимо в AdSense і реєструємось. Переходимо до вкладки сайт і тиснемо «Додати новий сайт». І вводимо сюди ваш домен. Далі потрібно скопіювати даний код, який ви бачите в себе на сторінці, і перейти в налаштування WordPress і натискаємо редактор тем. І шукаємо вкладку Head чи Head. Вона, як правило, є у меню, яке ви бачите справа, заголовок. І в кінці коду Head просто вставляєте код від Google AdSense. І все, ваш сайт додано, і просто чекаємо на перевірку. В середньому перевіряють один день. Але знайте, вам можуть відмовити у монетизації і, напевно, з першого разу так і буде. Мені відмовляли 3 рази і на четвертий раз тільки погодили монетизацію. Тож після кожної відмови просто додавайте там 1, 2, 3 статті для того, щоб вони бачили, що ви працюєте над своїм сайтом. Так, це ще не все, адже після того, як вам погодили монетизацію, вам потрібно перейти до налаштувань і вказати, скільки реклам буде вказуватись на вашому сайті, де все це оптимізувати для того, щоб мати заробіток зі свого сайту. І також додатково потрібно зараз буде встановити плагіни, щоб реклама показувалась у середині статті. Переходимо в оголошення, вибираємо наш сайт, тиснемо редагувати. Там налаштовуємо, скільки реклам буде показуватись на головних сторінках та на бічній колонці. Все ви зараз бачите. Тут просто тягнете повзунок та маєте або більше показу реклами, або менше. Далі, щоб створити рекламу всередині блогу чи статті, переходимо у вкладку за рекламним блоком і додаємо різні банери. Найкраще це медійні оголошення, як на мене, але це вже як ви бачите на своєму сайті, так і створюєте. Медійне оголошення якось називайте, наприклад, це буде реклама у бічній колонці. І просто копіюємо код даного рекламного банера. Не переживайте, Google сам буде вставляти рекламу, яка буде показуватись вашому користувачу, відповідно до його пошукового інтересу. Не секрет, звісно, що коли ви подивилися в інтернеті, скільки коштує та чи інша річ, уже на наступних сайтах вам постійно підтягувалась реклама того продукту.
Так, це працює. Далі переходимо у WordPress і встановлюємо даний плагін, який ви бачите на екрані. Та вибираємо вкладку «Записи», щоб реклама показувалась у середині поста. І натискаємо на вкладку 1, тобто встановлюємо перший рекламний блок. Сюди вставляємо код, який ми брали з Google AdSense. Також потрібно вибрати, де буде показуватись ця реклама: перед абзацом або після абзацу. І тут, де є поле 27, це означає, що після 27 абзацу буде показуватись реклама Google AdSense вже у середині статті. Після цього обов'язково не забуваємо зберегти наші правки. Потім вже почнете експериментувати, додавати там інші блоки, піднімати, міняти місцями і тому подібне. Це все для максимального заробітку. Ось і все, ви налаштували свій сайт, підключили монетизацію, тепер головне трафік. Щоб люди переходили на ваш сайт та натискали на ось ці реклами. Тому що, як правило, найбільше Google AdSense платить за перехід по тій чи іншій рекламі. Якщо рекламка просто показується, вона майже не оплачується. Зараз можете перейти на мій автофорум і подивитись, як і що я там додав. Напевно, монетку ще не скоро підключать, так як там ще дуже багато роботи. Але в кого є машина, можете пробувати написати вашу проблему або чиюсь вирішити. Давайте тепер трошки мотивації. Ось ви бачите, що я заробив зі свого сайту, приділяючи там прям дуже мало часу. Я можу місяцями нічого не робити, а все одно гроші кожного місяця приходять на мою карту. І чим старіший ваш сайт, тим вище він буде у Google пошуку. Якщо зараз просто вбити в Google, як заробити на Telegram-ботах, десь недалеко є мій сайт в топ-пошуку. І це вже прямі відвідувачі на мій сайт, і звісно, це мій заробіток. Перші дні його взагалі не було видно ні на третій, ні на четвертій сторінці пошуку Google. А чи ви колись доходили до третьої чи четвертої сторінки пошуку в Google? Я думаю, ні, так само як і я. Тому це єдина мета для вас, щоб бути в топ пошуку Google і заробляти на своєму сайті. А якщо ще ваш сайт буде на англійській мові і буде попадати в топ Google пошуку, у вас просто буде нереально крутий пасивний заробіток в майбутньому. Зараз я порахував, що зі свого сайту я заробив більше 10 тисяч доларів.
Сколько?
Більше 10 тисяч доларів.
Да ты шо, охуел?
Ось такий простесенький сайт, нічого складного на WordPress, ніякого програмування взагалі. Відвідувань, можна сказати, там по мінімуму, але дуже велику роль грає тематика та з якої країни переглядають ваш сайт. Так, можливо, повезло, але я все-таки створив цей сайт і міг відмовитись від нього після третього відказу в рекламі Google AdSense. Але я робив якісь правки і на четвертий раз підключили монетизацію. І ось такий заробіток я маю. Чи міг я в таке колись повірити? Звісно, ні. На той момент для мене $60 це вже було щось там неймовірне. І я просто мріяв, щоб заробляти ось такі гроші на пасиві, наприклад, зі свого сайту. Тому пробуйте, так як я і казав на початку відео, я можу допомогти комусь створити ваш сайт, в кого там якісь проблеми, за найкреативніший коментар. Але, звісно, в кінці коментаря напишіть, що вам все-таки Ця функція потрібна. Я все зроблю за вас, вам потім просто потрібно буде заповнити ваш сайт різноманітними постами, статтями і тому подібне. А я дякую, хто додивився це відео до кінця, до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.